Людина, наприклад, яка не розуміє, як працює організм, як він має одужати, вона п'є антибіотики, вона їсть хренову їжу і приближує себе до своєї смерті. І тут людина може обрати смерть з одним і тим же самим партнером, іпотекою, і умерти в один той самий день, як всі мріють, чи людина обирає життя, життя наповнене радістю і не прив'язане. Оце четверта система цінності, це прив'язка. От я рекомендую Світлані ще раз повернутися в четверту систему цінності і її перепрослухати. От для того, щоб відбулася трансформація оцього мислення, вихід із цієї зони. Саме четверта система цінності, там якраз тема почуття вини, те, яке відчуває Світлана на даному етапі, тому що на даному етапі якраз це запустило психосоматику, почуття вини. І там є тілесна практика на почуття вини у цій системі цінності. Так, <laughs> саме вона. І 21 день, Світлана. Це ваш варіант. <laughs> Та, ну і запит на цвяхи. Потрібно, я казала, кожен раз, коли вже щось не спрацьовує, потрібно міняти запит на цвяхи. З яким запитом я йду на цвяхи. І запит на цвяхи, він має бути на вихід із почуття вини. Я обираю себе. Як я маю обрати себе? Що лежить в основі, коли я обираю себе, а не обираю емоції інших людей? Бо коли я обираю емоції інших людей, це я намагаюся контролювати думку інших людей про себе. Значить, мені не похір. Значить, я живу в стадії, що я боюся ще критики. А якщо я боюся критики, то, відповідно, це є певний страх, який не дає мені вийти в соціальне розширення. Тому що, ну, я боюся критики, критикуючих людей. От, наприклад, я критики не боюся. Для мене критика – це нормально. Я знаю, що лежить у основі критиканта. Я знаю, що там завжди маленька травмована дитинка сидить усередині. І вони критикують, тому що, ну, не вміють вони по-іншому, ну, не знають вони, як працювати з мисленням. Тому, ну, це маленькі діти. Це, от, наприклад, тата, як в мене там маленька дитина, 6 років. І зараз вона мені і критику, і щось там мені скаже, і ще щось, і свої капризи проявляє, і я стану і на неї буду обіжатися. Ну, на дітей не ображаються. От, тому тут потрібно розуміти, в якій я позиції знаходжуся для того, щоб щось міняти. Важливо розуміти, що я вибираю, що для мене важливіше. І коли ви виставляєте пріоритети, вам зрозуміло, для чого ви живете.
І живемо ми для того, щоб відчувати себе здоровими. І коли ти здоровий, ти по-іншому себе відчуваєш. Ти відчуваєш свою потрібність, ти відчуваєш свою наповненість. І саме зараз темою здоров'я потрібно зайнятися як ніколи, тому що ті магнітні бурі, які спалахи на сонці, а буде саме пік такий 19, 20, 21, 22, вам важливо зрозуміти, що це прям буде пробивати, хто ми такі, щоб протистояти магнітному полю, хто ми такі, щоб протистояти там планетам і так далі. Ми ніхто. Ми можемо тільки працювати зі своїм тілом, щоб тіло мало ресурс в даний період часу триматися на плаву. І, ну, ця тема стосується не тільки тебе, тут ну, і будуть слухати ще ті, що у них так само професія пов'язана з офісом, з комп'ютером, з пересушенням головного мозку. Хто що не зрозумів? По професії чоловіка, хто ж хоче розібрати?
<laughs> Я не по професії. У мене два чоловіки були мої два однокласники.
Угу.
<laughs>
Ну, це теж про те, що травма в шкільному віці, тому ти працюєш з дітьми, щоб ти розуміла, і треба витягнути ту травму, знайти її, зрозуміти, де лежала ця травма, що було у основі тієї травми, коли ти навчалася в школі.
От, раз в школі і в студентські роки, бо один оцей другий то зі школи, перший теж був зі школи, але ми одружилися в студентські роки.
Угу.
Ну, хоч ми зразу і розійшлися, але ну так і студентські, так і зараз.
Угу.
Я ж зі студентами працюю на роботі.
Так. Ну, от, це про те, що там є травма. От, і ці студенти показують, і якщо ти звернеш увагу, з якими травмами приходять діти до тебе, то ти зрозумієш, яка травма лежить у основі.
То я вже, ви мені підказали, студентські роки, я працюю зі студентами, я в студентські роки і заміж вийшла, і я, коли нам видавали диплом уже про закінчення освіти, я в той день, бо день перед тим я не хотіла прізвище міняти, день перед тим я сказала, я буду на своєму прізвищі з дипломом, і я вирішила в той час, в той момент, ще от ці останні, так, розлучитися. Ну, так, у той самий період.
Мгм.
<laughs> Я зараз думаю розлучати.
Бачиш, яка в основі лежить травма. Травма розлучення.
Так.
Там, але в той момент у мене було набагато більше енергії на дію.
Ну, та до екземи не дійшло. Зразу то все, розумієте, розвалили, отако витягнули. Ще й та Світлана як справи. Світлана думала, тихенько зайде, <laughs> нікого незамітно.
Так, ну,
А Оксана все.
да, Оксана все витягнула, все проявила, все показала і всім показала для того, щоб ви розуміли цінність того, що я, ну, не просто щось собі там балакаю і просто на вас заробляю гроші. Я ділюся з вами тим досвідом, який ви роками носите у собі. Я його з вас витягую. Для того...
Та ви як хірург, ви не витягуєте, ви то ріжете по-живому, розумієте? Ну, щоб так на мене попасти, я ж не думала, що я сьогодні десь з вами буду в тому діалозі. Я ж кажу, перед тим записалася з цим питанням, як я маю розвестися, записалася на консультацію. Потім думаю, та воно може само якось, та я вже приїду з Італії, та вже якось воно буде. А тут Оксана прям так от в чоло і...
Ну, Оксана не належить до тих психологів, які роблять це тактично, ідуть, гладять людину по голові, людина ходить там роками до психолога і зливає все в контейнер, як вони кажуть, контейнерують. Я належу собі. Психолог має бути тактичним. А я кажу, а хто таке сказав? Де є установлені норми моралі і права? Ким це видана ця інформація, що людина має відповідати стандартам іншої людини, а не бути собою.
А я чого ж відмінила? Думаю, я з'їжджу на море, спокійно, бо зараз як до Оксани попаду після 9 числа, вона зараз як почне різати, яка я поїду? Ну, поїду прекрасно, Оксана зробила, що мала зробити. <laughs> Не чекають.
І різати, і шити вмію, розумієте? І все.
І не тільки тіло, а ще й душу. З душами вам виходить ідеально.
Да. Да, тому, якщо я бачу у людини проблему, то я не буду заливати це в папірчики і казати, ось, ти там потерпи, там у тебе щось зміниться, там у тебе всесвіт за тебе потурбується. Та кому ти потрібна? Якщо ти не потрібна собі, то нахер ти здалася цьому всесвіту.
Ой, дякую, Оксана, вам за цю лекцію, за це таке оперативне втручання, від якого я втікала, я виверталася, я виверталася. Але ж дивіться, як мудрий всесвіт і мудре тіло, що всесвіт, бачите, організував все, щоб я сьогодні пішла до того майстра, щоб вона мені таке сказала, бо вона побачила, так?
Угу.
І тут же і сьогоднішній марафон, Бо 20 числа буде марафон, а я би мала бути в дорозі. Не знаю, документи ще не прийшли, бо то ніби 2 дні перед тим. Ну, сподіваюся, що я таки поїду. Так.
Угу.
От, і вже думаю, десь на 5-ту годину я вже буду в дорозі, певно, собі, знаєте, в автобусі витягнуті дошки.
Там, у нас буде 3 вебінари в цьому блоці, тому що у нас ще буде працювати астропсихолог.
Ну, тоді, коли я проходила астрокарту свою, і вона мені казала, що, можливо, на той момент, що в мене по цій професії, в якій я зараз пішла, немає того потенціалу, немає тої енергії.
Угу. Угу.
Але я все рівно туди пішла.
Угу.
Можливо, мене поле відштовхувало, але я все рівно дійшла до того, щоб зрозуміти, що в мене нема самі, а не той, а не що мені говорять.
Так. Коли людина настільки матеріальна, вона хоче відчути це через своє тіло. Можу я чи не можу. Розумієш? І коли я випробовую потенціал свого тіла, я тоді переконуюся. Так, це було правильно. Тоді я ставлю галочку і рухаюся далі. Але я кажу, що в житті треба все пробувати.
Угу.
Не створювати собі лінійних установок. Я пішла і попробувала те, що я хотіла. Не попробувала би ти, думала би, ну, блін, я не пішла у цей досвід, а я там могла мільйонером стати, так?
Угу.
Ці ситуації я закрила. Це як ці гештальт-терапевти. Закрити певну ситуацію. От Свята сьогодні побачила, що у неї одна і та ж сама ситуація проявилася через там 30 років. Да? Я, наприклад, вам пишу те, що буде у вебінарі. Та? І от зараз я взяла таргетолога, вона каже, для мене це, наприклад, забагато цієї інформації. Я кажу, а я пишу тільки частково, а розширюю я цю інформацію набагато більше завжди. От. І є люди, які приукрашають, нічого не даючи, а є люди, які намагаються зменшити, але цінність того набагато більша. Тому тут треба розуміти ціну і цінність.
Так. Угу.
І це основне, що ти маєш зрозуміти для себе. Ціна, цінність і чесність із собою. Це три якості, які ти маєш витягнути із цієї роботи.
Так.
Якщо ми той досвід, який ми маємо, не застосовуємо його зразу, а чекаємо, коли нам видадуть диплом, то половину досвіду ми втрачаємо по дорозі.
Пішла туди в рієлторство, то біль в неї яка, яку вона біль закриває?
Вона закриває біль ту, що в неї немає свого житла.
Ну так.
Да. Вот. І вона закриває саме цю біль, вона показує своєму мозку, як можна заробити на житло, які схеми потрібні для того, щоб мати своє власне житло. <laughs> Так, Ліля?
Так.
А може, як поки їй працювати там, поки квартиру не купить житло, а вже як купить житло, то вже, ну, може міняти.
Да, ну тому що у неї задача зрозуміти, а як це мати своє житло.
<laughs>
Задача вийти з дитячого статусу, задача стати самодостатньою. І ну, людина може переусвідомити на певний період часу, що мені просто потрібно нормально заробляти, щоб могти собі знімати то житло, так? І тоді я вільна, бо тому що житло, воно теж нам робить певну зону прив'язки. Ми прив'язані до певного місця проживання. І це теж певна співзалежність. І коли ми от не маємо житла, ми переїжджаємо з місця на місце, ми можемо легко делегувати туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Коли ми прив'язуємося до якогось одного житла, у нас порушується тема делегування. І для того, щоб ми були в ресурсі, для того, щоб ми розуміли, як це для нас працює, ми маємо витягнути. Вона вийде звідти тоді, коли вона завершить свій гештальт. Але це не маю їй сказати я чи ще хтось. Вона має це відчути через своє тіло, через свою свідомість. Має включитися свідомість разом з тілом. Бо поки людина не завершить той гештальт, то її знову поверне у ту ж саму стезю, у той самий напрямок.
Ну, так як в мене включилася ступня сьогодні, та?
Поки так воно працює поле. От. Тому електричество, електроенергія і так далі. Вам важливо проаналізувати, ким був ваш партнер. Тому ось такі у нас сьогодні розбори. Ми мали 2 години розбір. Надіюся, вам все сподобалося. Хто буде слухати онлайн, аналізуйте, думайте, пишіть свої коментарі, і ви обов'язково отримаєте зворотній зв'язок, коли будете писати домашні завдання. Домашні завдання обов'язково будуть після лекції. Тому всіх вас обнімаю і до наступного вебінару. Маєте над чим подумати. Па-па!